Бачите, як у нас реалії нашого життя. Один генератор оце гудить. Йду додому, скупилася. Трішки вам покажу магазинного контенту. З тим світлом непонятно, що происходит. Нас по чотири часа виключають в жару невыносимо. Ось другий. Ну і так можна багато чого знімати. Так, проведу сейчас я розпаковочку. Була я оце в АТБ з кульочком Велмарт, бо закончились кульки АТБ, остались кульки Велмарт. Купила банани по чотирнадцять гривень такі сухарики. Оце ось купила по акції попробувати, що воно чіпси. Купила томат, купила сирок. Таку мівіну захотілося. Зі смаком грибами заварю, буду на лавочці їсти, бо в хаті жарко. Творог купила. Тунець. Дві перчинки. І сироватку. Це так. Що я тут потратила по цій розпаковці, зараз я вам скажу. двісті п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят копійок. Це така розпаковочка за тебе. Економимо, економимо і ще раз економимо. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Так, хочете охолодитись, завітайте в АТБ, он морожено крем-брюле три ведмедя. Крем-брюле дванадцять гривень дев'яносто копійок за штучку. Ну, а хрещатик дорого, двадцять вісім дев'яносто. Ну, вибору мороженого вообще дуже багато. На любий гаманець. Так, перенеслись ми з маркету та в АТБ. Дивіться, тут акція йде на рис. сорок дев'ять гривень. Рис «Розумний вибір» пропарений. Купили рис, отримали картку «Будинок мрії». Ну, я не знаю, що це за картка, треба буде узнати, що це таке за картка така цікава. Це, мабуть, якісь ще нові акції від АТБ. О, борошно розбирають. Дивіться як. А з цукром. Що тут у нас з цукром? Бачите, цукор дорожає, його немає, розкупили. По тридцять чотири дев'яносто, а був недавно по тридцять три гривні. Чуєте, щось цукор подорожав, був по тридцять три, зараз тридцять чотири дев'яносто. М? А сіль? тринадцять п'ятдесят сіль. М. А давайте ми сходимо з вами на овочі. Подивимося, що там ціни на овочі. Дивіться, томати такі. Тепличні, перший гатунок, ще шістдесят чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Гляньте, які вони гарні. Завітайте в АТБ.
Завітайте і купуйте. Що тут ще є? Зараз вам ще покажу. Кавунчики. Кавун безнасінний сорок дев'ять дев'яносто п'ять. А це кавун обичний наший. Зараз вам скажу, по дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять. А ось перчик червоний. Перший солодкий червоний, перший гатунок чотирнадцять тридцять, а другий гатунок десять сімдесят три. Угу. Капуста. Гарна капуста, бачите, яка. Все в ідеальному вигляді. По дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок капуста. Цибуля біла стерлінг тридцять вісім п'ятдесят п'ять. І кукуруза качан, перший гатунок по дев'ятнадцять дев'яносто. Вау, бачите, тут в АТБ навіть світло є. А в Маркетопті не було. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться, одну мухоловку включили, а вони ще одну, другу включили. А це як ходиш сюди, показуєш, вони все включають. Дивіться, со скидкою ще йде кукуруза, розумний вибір, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Акція, сплошна акція. О, а тут от недавно були, о, вже вафлі від Рошен сорок шість гривень. Я недавно їх брала вообще по акції, були там тридцять чим-то гривень, тридцять вісім гривень. Три дня назад вже виросла ціна. М. Доброго дня! Завітайте у Маркетопт, ви будете задоволені якісним товаром і низькими цінами. Цибуля дев'ять дев'яносто, а капуста в нас іде дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок за кілограм. Це такі діла. Бачите, як ми живемо. Світла в нас нема, але магазини в нас працюють.